Україно, ти моя молитва, ти моя розпука світова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Відгриміли жахливі світові війни, які забрали з собою у небуття мільйони життів. Здавалося, людство отримало у спадок неперевершені уроки милосердя, гуманізму, всепрощення. Ми полюбили це життя, навчилися цінувати кожну хвилину, радіти яскравому промінчику сонця чи теплій краплині дощу. Але минуло небагато часу, як нічну пітьму розірвали жахливі вибухи іскандерів. Такою буденністю і реальністю є новини про те, що у полі підірвався тракторист на міні. Чи у лісі отримали поранення люди, які випадково наступили на розтяжку. Житлові будинки руйнують гради, авіабомби розбивають лікарні та школи. Починаючи з 24 лютого, питання безпеки вийшло зовсім на інший рівень. Ми з вами повинні навчитися жити в нових реаліях і зробити все для того, щоб наше життя було безпечне. Ось тому ми з вами сьогодні і поговоримо про міни, їх типи, способи ураження і будемо вивчати правила безпеки поводження з ними. Міна – це вибухонебезпечний пристрій, спрямований на пошкодження будинку, транспортного засобу або й повне знищення їх та людини. За таким принципом міни поділяються на протипіхотні та протитранспортні, за ступенем небезпеки на такі, що знешкоджуються, і такі, які не знешкоджуються. Протипіхотна міна – це така міна, яка призначена вибухати в близькості від людини, її присутності або навіть контакту з нею. Здатна калічити або вбивати людину. За розміром такі міни невеликі. Вони різні за формою, матеріалом, кольору.
Бувають зеленого, темно-зеленого чи коричневого кольорів. Крім того, такі міни намагаються встановити непомітно на ґрунт або під ґрунт. Бувають вони з додатковим приладдям, це може бути дріт з гачками, що легко чіпляються за елементи одягу людини. Крім того, такі міни здатні багато часу десь лежати, а потім вибухати від контакту з людиною. Групи протипіхотних мін. За характером ураження протипіхотні міни поділяються на дві групи – фугасні та осколкові. Фугасні міни. Основний вражаючий ефект – вибухова хвиля, яка все руйнує на своєму шляху. Осколкові міни. Основний вражаючий ефект – готові елементи боєприпасів. Протипіхотна фугасна міна встановлюється так, щоб людина її не помітила. Вибух стається в результаті того, що людина наступила на неї ногою. Смерть наступає від великої втрати крові або больового шоку. Крім того, температура газів може бути настільки високою, що людина ще й отримає опіки. Така міна за терміном використання не обмежена, належить до категорії незнешкоджуваних. Протипіхотна фугасна міна натискної дії ПФМ-1 або пелюстка встановлюється виключно методом дистанційного мінування. Доставляється до місця касетними боєприпасами, які можуть нести в собі до 320 штук в кожному. За короткий термін часу такими мінами може бути забруднена велика площа території з дуже щільним розміщенням вибухонебезпечних предметів, які невеликі за розміром, близько 12 см, та практично непомітні в густій траві. Матеріал корпусу – пластмаса, радіус ураження 3 метри.
Зустріч з такою міною може коштувати людині втратою стопи, а інколи і життя. Завдяки незвичайній формі, що обумовлена аеродинамічними якостями, задля розсіювання з повітря, ця маленька міна часто сприймається дітьми як іграшка, що при контакті з нею закінчується трагічно. Осколкові протипіхотні міни. Протипіхотна вистрибуюча осколкова міна кругового ураження ОЗМ-72 або міна жаба чи злюка. Вона спрацьовує, коли людина чіпляється за дротяну розтяжку. Вистрибує на висоту до 1 метра від поверхні землі. Розривається та розкидає повз себе близько 2,5 тисяч забійних елементів. В радіусі від 25 до 30 метрів нічого живого лишитися не може. Це називається радіусом суцільного ураження. Але смертоносні осколки можуть летіти на відстань до 3000 метрів та завдавати значної шкоди, вбити чи серйозно поранити людину. Одна така міна може одночасно поразити десятки людей. Особливості міни. Строк бойової міни не обмежений. Завдяки вистрибуючій дії та дуже великій щільності розповсюдження забійних елементів, при її спрацюванні уникнути ураження в радіусі 25-30 метрів неможливо. Дуже висока чутливість робить знешкоджування міни вкрай небезпечним. Може встановлюватися на витягуванні за допомогою міни сюрпризу розвантажувальної дії МС-3 або ж саморобних мін-сюрпризів. Протипіхотна міна МОН-50 спрямованого секторного ураження. Ураження людини або декількох осіб завдається готовими забійними елементами, які вилітають у напрямі робочої дії міни в секторі по горизонту 54 градуси. Дальність ураження 50 метрів. Висота сектора поразки від 15 до 40 метрів на граничній дальності.
Міна вручну встановлюється на ґрунт чи може кріпитися на дерево або іншу вертикальну поверхню. Може використовуватися як керована, підрив проводиться оператором з пульта управління при появі супротивника в секторі поразки або як міна-розтяжка при зачіпанні тонкого дроту. Ця міна може бути замаскована гілками дерев та іншою рослинністю вздовж доріг та стежок, біля місць ведення бойових дій та знаходження військових позицій. Якщо міна приводиться в дію за допомогою розтяжки тонкого металевого дроту, який практично непомітний у густій траві та кущах, її називають міною-розтяжкою. Часто у якості мін-розтяжок використовуються гранати, які кріпляться на дерева та приводяться в дію за допомогою розтяжки. Зачіпання або перерізання дроту призводить до вибуху. Протитранспортні міни. Протитранспортні міни призначені для спрацьовування від присутності, близькості або контакту з транспортним засобом. На відміну від протипіхотних мін, які були заборонені у 1997 році відповідною конвенцією, використання протитранспортних мін на даний час регулюється, але не заборонене. Згідно сумної статистики, Україна у 2016 році зайняла перше місце у світі по кількості жертв від протитранспортних мін, випередивши Сирію. Майже чверть світових жертв, це близько 24% інцидентів із протитранспортними мінами, припало саме на Україну. На жаль, останнім часом ситуація ще погіршилася. Отже, запам'ятайте, якщо десь були виявлені протитранспортні міни, будьте впевнені, на даній території є і протипіхотні. Особливості протитранспортних мін. Вони більші за розміром, ніж протипіхотні.
Як правило, тарілкоподібної форми, колір зелений або коричневий різних відтінків, в залежності від оточуючого середовища. Поріг спрацювання від 15 до 200 кілограмів. Деякі з таких мін складно виявити, бо вони містять мінімальну кількість металу. Пам'ятайте, якщо вже так трапиться, і ви знайдете міну або інший якийсь вибуховий прилад, ні в якому разі не можна його переносити, чіпати, навіть палкою, торкатися до нього. Слід запам'ятати місце, де ви його знайшли, і зателефонувати у поліцію або саперам. Також треба попередити всіх людей, які знаходяться недалеко від цієї небезпечної знахідки, і дочекатися приїзду фахівців. Давайте з вами повторимо ще алгоритм дій у разі повітряної тривоги. Отже, якщо ви почули гудки сирен, переривчасті гудки підприємств або звуки гучномовця, що тривають протягом декількох хвилин, це означає попереджувальний сигнал «Увага всім! Повітряна тривога». Про алгоритм дій неодноразово повідомляли в Державній службі надзвичайних ситуацій України, а він такий. Увімкніть телебачення або радіо. Інформація звучатиме через офіційні канали протягом 5 хвилин після звучання сирен. Зосередьтесь, прослухайте повідомлення та виконуйте почуті інструкції. Залишайте телерадіоканали увімкненими. З них може надходити подальша інформація. Зазвичай під час тривоги на офіційних каналах звучить інформація від місцевої влади про повітряну тривогу, під час якої треба взяти запас харчів, води та прямувати до найближчого укриття.
Повідомте про почуте сусідам та знайомим. За необхідністю надайте їм допомогу. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101. В Україні працює мобільний застосунок «Повітряна тривога», який сповіщає про небезпеку у конкретному регіоні.